Город на веранді. Це клубніка вже відцвіла, ягоди були. А це посадила гарбуза, тобто диню, диню. Бачите, мало ґрунту, але вже цвіте. І тут динька цвіте. Город на підвіконнику на веранді. О, дивіться, які красені. Красені. Отут салатик, кавун. Буряни, звичайно, є. У таких контейнерах салат. Редиска відійшла, правда, редиска не вийшла, пішла в стовбур. Оце шпарагівка. Ой, подивіться, який красень. Ну все, перший хлопчик. Тьфу-тьфу-тьфу, будемо зараз їсти хлопчика. Ну, нічого би ні. Фасоль шпарагівка. Це тютюн зробила спробу посадити. То хрін я сухий минулого року Великодня викинула для удобрення, а воно прийнялося, і от такі листочки хріна я даю для маринаду. Примочки роблять. А це картопля. Я її не сажала, лушпайки викинула для того, щоб удобрити оту невеличку грядку метр на метр. І вона така вимахала, тому що там добре удобрено, особливо попілу багато. А це мої помідорчики. Дивіться, ще кілька днів вони будуть, вони будуть червоніти і будемо смакувати. От як цвіте картопля з лушпайки, а це шпарагівка. Я називаю город під ринвою, тому що тут для стьоку ринви я десь десять відер землі дала, і от такий городик получився. Ото моя кішечка Соня. Вона ображена, бо я кошенятко прийняла. Бо я кошенятко прийняла. Що ти? Покупаю тебе. Покупаю, покупаю. Покупаю вечором. А це мій город під стіною. Там шутер був. Я насипала теж землі кілька відер. Я тут садила і диню, і кавун, і гарбуза без лушпайок, тобто без тих е, шкірки лушпайок. І от прийнялося. А тепер я думаю, що ж то в мене прийнялося? То шпарагівка вже цвіте, бачите, треба її продовжити. А то які красені. Вибачаюсь, але я все сажала і не знаю, бачу, вже гарбузики є отакі. Може, кавун? <laughs> Ну, буде секрет. Цвіте. А це чорнобривці. Я посадила так все. От на такій стіні безхозній. Взяла ниточки, зробила і от в'ються мої гарбузові. Тут в мене було горох. Горох уже зірвала врожай, помогли. Помідорчик тут, бачите, маленький. Ну, щось не дуже помідор. Тут гарно йдуть. Отут горох добре садити. А то я картоплини кинула, а це шпарагівка тягнеться, отут теж шпарагівка. Шпарагівка цвіте, значить, будуть стебла. Е, була клубніка, вже клубніку зірвала, з'їла. Ось такі. Картопля, яка просохла, я їй такі ящики пластмасові дала трави сухої, теж помідорчик. І ось шпарагівка, і там ще буде в мене цей. Ось такий город на стіні.